Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Колишня речниця президента Юлія Мендель назвала екс-голову О П Андрія Єрмака дуже небезпечною людиною і заявила, що боїться за своє життя. От зараз, коли я це говорю, мені страшно, я щодня молюся і дякую Богу, що я жива, тому що Андрій Борисович – це дуже небезпечна людина, це дуже небезпечна людина. І ті, хто його знають, це зрозуміють, заявила Мендель в інтерв'ю Радіо Свобода. На питання, чого саме вона боїться, що саме Єрмак може зробити щодо неї, Мендель сказала, що у екс-голови О П є багато можливостей. Від кампанії банального очорнення проти тих, хто йде проти Андрія Борисовича, це або проросійський зрадник тощо, і до того, що він має певний вплив на правоохоронні органи і створюються там кримінальні провадження на рівному місці, зради на рівному місці і так далі, і так далі, і так далі. Я бачила чиновників, от я вам скажу, що одна чиновниця, коли вона йшла, то вона курила, у неї тряслися руки. Вона дивилась на мене і казала: Юлю, так не роблять з людьми, і повірте мені, так багато людей йде і стільки доль знищено через Андрія Борисовича, розказала Мендель.